Друзі, всіх вітаю! Я до вас з самого-самого ранку, тому що нам варто тепер звернути увагу на слова пана Олексія Гончаренка. А варто нам звернути увагу на його слова саме стосовно того, що, по-перше, не будуть мобілізовуватися обмежено придатні особи з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, але ще більшого резонансу викликали його слова стосовно того, що є спеціальна директива, яка забороняє в загальному порядку мобілізовувати чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Пан Олексій Гончаренко у своїх постах у Фейсбуці, в Телеграмі тощо він посилається на так звану е, таємну директиву номер один один шість дріб два дріб один дріб двадцять один чотириста дев'ять Командування Сухопутних сил України. Відповідно, друзі, це конфіденційний документ, тексту його ми ніде не знайдемо. Але варто зазначити, чому ми можемо прислуховуватися до слів пана Олексія Гончаренка, як він зазначає, що вже ця директива ще від дев'ятнадцятого вересня, вона спущена вже на обласні та міські та районні ер те це ка та ес пе, саме через закон України про статус народного депутата України. Тому що саме цим законом встановлено те, що діяльність самого народного депутата України, він, по-перше, має брати участь у роботі комітетів, тимчасових спеціальних слідчих комісій, утворених Верховною Радою України. Пан Гончаренко у нас є, згідно сайту Верховної Ради, членом Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони України, Збройних силах, інших утворених відповідно до законів України, військових формуваннях, правоохоронних органах тощо. Тобто він, відповідно, реалізовує свої депутатські повноваження таким шляхом. І друге, що варто зазначити, що народний депутат має право ознайомлюватися з будь-якою конфіденційною та таємною інформацією з питань депутатської діяльності, і він отримує її, увага, друзі, згідно законодавства, отримує таємну інформацію з питань діяльності органів спеціального призначення з правоохоронними функціями правоохоронних органів спеціального призначення та розвідувальних органів виключно у зв'язку з реалізацією своїх повноважень як члена Комітету Верховної Ради до предмета відання, якого віднесено питання забезпечення контрольних функцій Верховної Ради України. Тобто, друзі, що, по-перше, варто сказати, що ну, диму без вогню не буває, це по-перше. По-друге, у контексті саме цієї директиви варто зазначити, що таким чином буде неможливо, ем, скажімо так, забирати з вулиці осіб віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, окрім як за спеціальним розпорядженням, яке видане Генеральним штабом Збройних сил України. Про це також зазначає пан Гончаренко. Ви можете перейти на його офіційні джерела, так і з цим ознайомитись відповідно. Номер директиви я залишаю в описі до цього відео, щоб ви не шукали і могли швидко по новинам загуглити. Багато вже різних видань новинних про це написали, про це написало багато і юридичних, судово-юридичних видань. Тому, друзі, можемо думати про те, що це є дійсно так. Але що ж таке спеціальне те саме розпорядження? Як зазначає пан Гончаренко, він е, зазначив, що таке розпорядження видається безпосередньо Генеральним штабом України стосовно саме певного чоловіка, так, тобто певної особи е, чоловічої статі, скажімо так, е, стосовно того, що саме він підлягає, незважаючи на те, що він е, старше п'ятдесяти і молодше шістдесяти років, він підлягає мобілізації відповідно до такого спеціального розпорядження. Хто це може бути, друзі? Це лише теорія, це гіпотеза, так, стосовно того, що це можуть бути якісь особи, які дійсно володіють певними спеціальними навичками чи знаннями, чи я не знаю чим ще, і яких дійсно потребують навіть в такому віці Збройні Сили України. Також, друзі, окремо варто зазначити саме про те, що чому це можна використовувати вже зараз, тому що в нас була ще у двадцятому, наскільки я пам'ятаю, році, в двадцятому чи в двадцять другому була судова практика, і вже, як ми пам'ятаємо, у нас мобілізація десь чотирнадцятого року, саме стосовно питань мобілізації, де Верховний суд посилався на директиву. Відповідно, на так, такий самий документ, тому що Верховний суд може дослідити і, відповідно, надати правову оцінку тим чи іншим документам в процесі розгляду справи. Тобто, друзі, таким чином, відповідно, завжди, коли працівники ер те це ка та ес пе спілкуються з вами, вони наразі, згідно законодавства, мають бути обладнані камерами, скажімо так, бодікамами, так, відповідно, ви маєте зазначати так ваш вік, про те, що ви старше п'ятдесяти, і питати, чи є на вас о, таке от спеціальне особливе розпорядження, яке видане Генеральним штабом Збройних сил України. Так. Ось, і відповідно, якби після цього вже, щоб це все було зафіксовано, тому що я думаю, що через деякий час ця директива стане фігурувати у єдиному державному судовому реєстрі України, і ми зможемо побачити, як суди трактують це та як суди це застосовують на практиці. А саме це дуже важливо для норми права та законотворчості, тому що саме наразі судова практика, особливо практика Верховного суду, є одним з джерел, скажімо так, ті, які застосовуються судами. Тобто, якщо Верховний суд на щось винесе, то вже відповідно всі інші суди будуть це застосовувати. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, шеріть його та залишаємось з вами на зв'язку.